Великою є проблема в неусвідомленні того, що відбувається навколо, або дивитися на світ через рожеві окуляри ідеалістично-романтичного погляду у минуле. Розуміючи, плекаючи традиції та історії нашої нації, ми маємо дивитися у майбутнє та розуміти, що та як маємо робити. А головне, яка наша мета. Якщо раніше шляхта – це був прошарок суспільства, що володів землею та мав право називатися так по праву спадковості народження, то тепер шляхта – це інтелектуальна національна еліта, яка прийняла виклик та взяла на себе відповідальність шукати шлях для цілої нації. Ця інтелектуальна шляхта по факту має пропонувати рішення та впливати на їх реалізацію, а також демонструвати приклад, що таке бути українцем сьогодні.